Всім-всім привіт! Насправді я дуже довго хотіла зняти це відео на березі моря і трошечки вже в іншому образі, але трошечки це все перенеслось, і мені здається, що наступні відео вони будуть саме там. Але сьогодні буде дуже-дуже цікаве реальне відео. Це вся правда про продюсування. Я розкажу своє бачення. Можливо, воно не сподобається моїм колегам, але я максимально хочу щиро сьогодні з вами поговорити про цю сферу, розвіяти оці от всі думки про інфоциганство, взагалі, чи є це, чи існує це, і якщо існує, то хто це, і взагалі подумати і пояснити вам свою думку, що взагалі буде з цією сферою там протягом 5 років. Хто мене не знає, я Андріана, я продюсер блогерів наших, експертів, і сама себе продюсую. В мене вже в цьому досвід більше ніж 2 роки, а в онлайні в цілому я більше ніж 3 роки. Тому в цілому мені є чим поділитися. Я багато з ким і працювала, і до сих пір працюю, і я бачу бачення нашого ринку, куди вона рухається. І я вам навіть хочу сказати, що от трансформації, да, нашого ринку, вони дуже сильно міняються навіть за останні півроку. Тобто, хто за цим слідкує, можливо, ви зі мною будете згодні з тим, що за останні півроку наш ринок дуже змінився, дуже багато ігроків вибило, так скажемо, да, і дуже багато нових ігроків добавилось. Але, типу, не можу сказати, що це успіх чи це печалька, але хочу вам сьогодні реально поділитись тим, що я бачу, тим, що я аналізую, тому що ми постійно з командою аналізуємо взагалі, що відбувається зараз на ринку, чому люди купують або не купують, і хочу з вами цим поділитись. Погнали! Перший пункт – це, звичайно, конкуренція. Дуже багато людей, і я справді хочу вам чесно, от відверто сказати, я в якійсь мірі не люблю наш ринок через цей пункт. Хочу пояснити, дивіться. У нас всі люди, які в інфобізнесі, і це належить до всіх ніж, тобто і б'юті, і заробітки, і професії, і, можливо, спорт. У нас всі люди конкурують, прям, знаєте, вони такі ярі конкуренти, в них не можна купити рекламу, тому що а как это я тебе отдам своїх клієнтів, а как это я отдам тебе своїх підписчиків. Тобто у нас от така якась картина, і насправді це дуже така жалюгідна картина. Мені дуже подобається, мене надихають експерти, які, наприклад, там продають лоти, і в цих лотах є реклама. І ці лоти можуть, ну, цю рекламну подачу може купити, ну, конкурент, да?
А всі інші, які отак от хапаються за свою аудиторію, це моє, я нікому не віддам. Ви маєте розуміти, що ви, по-перше, втрачаєте дуже багато грошей, по-друге, ви втрачаєте повагу людей і ваших колег. Тому що насправді всі ми знаємо, звідки ваша аудиторія прийшла. У всіх експертів, незалежності від ніші, плюс-мінус однакові способи, як ви набираєте аудиторію. Чи це таргет, чи це блогери, чи це тіктоки, чи це рілси, чи це ютуби. Тобто плюс-мінус це всім все понятно, да? І то есть ви так тримаєте за цю аудиторію, і чому там, да, інші ринки краще, ніж в цій самій категорії? Тому що вони не тримаються за цю аудиторію свою, там, знаєте, три підписчика, і думають: "Господи, я нікому це не віддам". Тобто вони роблять рекламу, вони заробляють гроші, вони роблять партнерські запуски, і це тільки наращує ринок, розумієте? Тобто це тільки покращує освітні програми, це тільки покращує якусь, да, комунікацію. Аудиторія бачить, що от два моїх там улюблених експерти, вони разом дружать, вони разом створили якийсь то продукт. Блін, круто, я йду купую. Тобто, а в нас же це, знаєте, моя хата з края, всі роблять поодиночку, всі там біжать за своїми трьома підписчиками. Ну, в общем, це насправді трошечки така ситуація. Я впевнена, до речі, що це поміняється, тому що вже це міняється потрошки, реально дуже потрошки. Тобто я, наприклад, абсолютно не проти робити реклами своїм колегам, своїм там, да, ну, колегам, які і в запусках, можливо, вони і самопродюсують. Ну, тобто, абсолютно, це ж круто. Круто, коли ви відноситесь до один одного не як до конкурентів, а як до колег. Ви обмінюєтесь, можливо, ви робите якісь групові офлайн мастермайнди. Це, до речі, те, що я хотіла. Створити офлайн мастермайнд з підприємцями, експертами, можливо, навіть з різних ніш. І просто раз в тиждень зустрічатись, ділитися якимись знаннями і так далі. Але, як ви бачите, у нас це взагалі не процвітає, тому що кожна людина думає про те, як би зробити так, щоб він не украв мою аудиторію. Так. Другий пункт, це буде, можливо, зараз досить тупо звучати, але я поясню. Наш ринок, він пустий. Він реально пустий. Якщо ви подивитесь на інші там ринки, це може бути Казахстан, і Росія, і навіть Америка. Да, ви мені скажете, ну там, звісно, там більше людей, але насправді діло не в цьому. Діло в тому, що у нас люди до інфобізнесу не відносяться як до бізнесу. І через це у нас дуже багато ігроків вибивають. Тобто Про них забуває аудиторія, вони не ведуться регулярно. І насправді у нас є дуже велика проблема в ринку, це те, що наші всі, ну більшість, давайте більшість інфопідприємців, вони продають свої послуги по шаблонам. Тобто, от хтось десь придумав шаблон прогрєва, і більшість, там 90% нашого ринку, вони всі роблять по цьому шаблону. Да, міняють щось під себе, але суть залишається єдина. І насправді через цей пункт у нас і ринок пустий, тому що оцю 90% маси, да, їх люди вже не сприймають, тому що люди вже всі знають, що таке прогрів, що таке запуски, що таке курси. І коли люди бачать шаблонний оцей прогрів, вони вже, ну, вони не сприймають цю людину, вони вряд ли куплять у неї. І тому залишаються оці 10%. 10%, які роблять, да, круто, роблять інфоповоди, роблять класні прогріви, класні продукти, партнеряться, можливо, знімають там класні ютуби. Да, тобто це всього лише 10%. 90% це не сприймають. Із цих 90 хтось вибиває, тобто, да, хтось, ну, в общем, є тільки 10%, 10%. І тому наш ринок насправді пустий. Тому що якщо б виглядала б картина так, що всі 100% щось би придумовували, десь би з чимось ділились, прям, ну, реально це би розцвітало, у нас би була краща ситуація. Це і плюс, і мінус. Плюс тому, що у вас немає тут конкуренції, ви можете зараз спокійно заходити і як експерт, і як продюсер, да, і у вас не буде конкуренції великої. Да, вам треба буде попрацювати, да, вже не буде так легко, як там в 17-му році, але при цьому всьому ви можете вибудувати свою історію. Ви можете показати людям, як в вашій ніші може бути там по-вашому, або не так, як вони звикли. Мінус, який тут, це те, що, ну, знову ж таки, я вже про це говорила, що в нас всі сприймають один одного як конкурента, не діляться знаннями, взагалі нічим не діляться, тільки, да, покупайте курсики. І саме цікаве, що в цих навчаннях дуже мало, насправді, тої інформації, якою люди самі ж користуються. Тобто я же сама навчаю людей, да, тобто запуском і тим всім. І до мене дуже багато людей приходять із словами: я пройшла у неї навчання, але я не зрозуміла, як саме вона це робить. І не тому, що я тупа, а тому, що інформація, подана в навчанні, не та, якою сам експерт користується. Тобто це просто на от'єбісь зроблено, лиш би продати. Тобто, ну, це все суть конкуренції, мені здається, то що наші люди не готові якось, я не знаю, якось даже це пояснити. І саме тому це і є мінус. Тому що наш ринок пустий. У нас люди, вони сприймають інфопростір, інфобізнес як щось дуже погане. А якщо б наш ринок був би ширше, більше, у нас би було більше крутих експертів з різних ніш, і здоров'я, і спорт, і там професії, і так далі, І вони б реально допомагали людям, наші люди б більш лояльніше до цього відносились. Я думаю, що це все одно буде, да, з часом, тому що на ринок все одно виходять лідируючі такі, ну, лідери. Але дуже шкода, що це затягується. Третій пункт, це, до речі, випливає з другого, це недостача знань. І тут насправді зараз буде дуже така цікава тема. Не знаю, чи буде хейт, чи не буде. Якщо ви візьмете всіх класних ігроків в ринку, абсолютно всіх. І їх, до речі, ну, давайте так, візьмемо по кожній ніші: і здоров'я, і спорт, і професія. От я вам даю гарантію, що, можливо, професія, заробіток, можливо, щось з здоров'ям, там, нутриціологи, ще в якомусь такому плані, вони навчались не в нас. І хтось з них навчався в Америці, хтось, можливо, в Росії, або до війни, або навіть під час війни. Ну, тобто, і знаєте, з одної сторони ви скажете: "Боже, ну як так, ну чого?" А я вам скажу, тому що в нас немає експертів, можливо, навіть школ, можливо, я вже не говорю про універи, да, які можуть тебе за плюс-мінус короткий період часу навчити, щоб ти став твердим експертом, да, і це відноситься до будь-яких ніж. І тому, звичайно, в тих ринках, де це більш розповсюджено, наші люди йдуть вчитись. І якби з одної сторони це мінус, а з другої сторони це плюс, тому що вони, ну, сильні ігроки, вони йдуть туди вчитись і приносять в Україну ці знання, які приміняють потім, і якби розкачують, і реально дивляться, чи це працює, чи це не працює. І потім передає ці знання, ці там, да, всі навики українцям за набагато менший чек. Тому що якщо ми розглянемо навіть на моєму прикладі, давайте візьмемо, я постійно вчусь. Ну, тобто, ну, знаєте, це може бути щось із розряду міні-курсик, я якийсь куплю там у своєї колеги там за 500 гривень. І так само це може бути навчання і за 400 тисяч гривень, де я реально хочу там покращити якісь то навики в маркетингу, або навики в запусках, або навіть софт-скіли. Тобто, ну, це можуть бути і консультації, це можуть бути якісь такі навчання за 1000 доларів. Тобто у мене це є і регулярно це є. І я хочу сказати, що, ну, якщо не можу сказати, що прям весь ринок України, але якщо майже весь ринок я реально переслухала. Тобто я була у них на вебінарах, я вчилась у багатьох людей. Тобто я слухаю своїх колег, там, інших людей. І у нас реально недостача знань. І якщо би, да, там є люди, мої навіть колеги, які вчаться в Росії, там, в якихось то підприємців, які вчаться в Америці, в Англії, там, в Австрії, знаю, що вчаться. Ну, типу, з одної сторони це погано, а з другої сторони, В кого вчити ще, якщо чесно. Книги читати, да, це круто. Це от я особисто сама зараз читаю і по маркетингу, і все в цьому роді. Але ви маєте розуміти, що книги написані, ну давайте візьмемо там, навіть якщо 20 років назад вона написана, або там 10 років назад написана. А зараз трошечки маркетинг міняється. Да, є якась база, але все-таки є те, що міняється, і те, що треба вчити прям уже і зараз. В книгах, на жаль, цього, ну, немає. І тому цей пункт недостачі знань, мене, чесно, мене це дуже сильно розстраює, тому що якщо б в нас би було більше кваліфікованих експертів з різних ніш, вони би знали і вміли, як проявлятись, вони би знали, як подавати свої знання. От я знаю дуже багато людей, які до мене приходять, і експертів, ну, тобто реально їх дуже багато, і на кастдевів, і в інстаграмі, в Директі я це бачу, які пишуть: "Андріанна, я маю дуже багато знань. У мене реально є великий досвід, і я не знаю, як це упакувати. Я не знаю, де знайти людей, яким було це цікаво, які могли б в мене придбати там послугу, консультацію, навчання". Но зато у нас дуже багато експертів, які десь щось прочитали, пройшли якийсь то один міні-курсик, і все, вони стають експертами, і на цьому все. А далі до них приходять люди, вони просто розуміють, що це повний шлак, починають обесцінювати весь інфобізнес, починають казати, що в нас просто говно обучення і взагалі інфобізнес. І що з цього випливає? Що у нас просто недостача знань. Тому, знаєте, якщо от ви зараз дивитесь це відео і ви думаєте: "Блін, все-таки да, це про мене, я би хотіла ділитися своїми знаннями, в мене вони є, в мене є досвід", то досить сидіти і чекати, що колись от настане той момент. Просто прийдіть, навчіться, як правильно набирати аудиторію, щоб вони, да, вас бачили, як правильно користуватись маркетингом, як правильно робити запуски своїх послуг, консультацій, навчань, як правильно робити контент, щоб він залучав, щоб він був цікавим. Просто навчіться це робити. І почніть уже, розумієте? Тому що ви будете чекати с моря погоди, знаєте, як моя мама говорить. Четвертий пункт дуже буде нетиповим, але це суто моя от така, знаєте, насмотреність за останні півроку. Криза. Я ще сюди додала, що криза і війна на продюсування. Але більше я все-таки поговорю про кризу, тому що війна, ну, типу, це досить важка тема для зараз, щоб я її підняла. Криза. За останні півроку дуже багато експертів відвалилось. Тобто вони почали розуміти, що це, можливо, не для них. Вони почали іти в іншу сферу, можливо, взагалі не в онлайні. Тобто реально може бути сфера взагалі не в онлайні. Там пішли десь працювати в наймі, або відкрили свої там точки офлайн, ну, офлайн, да, там ресторани, салони. І це через те, що у нас є криза в інфобізнесі. І от я зрозуміла, чому я написала війна, тому що у нас відбувається війна, люди емоційно на дні, і вони не відчувають безпеки, стабільності, а відчуття безпеки – це саме потрібний, вообще, як це сказати, саме потрібне відчуття для людини, це відчуття безпеки. Наші люди цього не відчувають, значить, зрозуміло, що вони рахують там кожну свою копієчку, вони думають, що буде завтра, і це правильно, і тому вони не купують, розумієте? А наші люди, експерти, вони починають думати, що це я погана, що це зі мною щось не так. І тут відбувається така трошечки зміна ролями, що наші експерти, які реально класні, реально класні, вони починають недозаробляти через емоційний стан людей на фоні війни і починають йти в іншу сферу або виходити з онлайну, йти тільки в офлайн. Тобто психологи виходять з онлайну, йдуть тільки в офлайн. І це насправді мінус, великий жирний мінус, тому що, знову ж таки, недостача знань. Знову ж таки, у нас ринок починає пустошати, але це і є і плюсом. Знову ж таки, у вас ще менше конкуренції. Я не просто так цей пункт написала і вирішила з вами про це поговорити, тому що я сама особисто спілкуюсь із учнями, які запускають, да, це зовсім різні ніші є. Це є і від йоги, і там ченелінга до IT, там, до всяких приложень. І я спілкуюсь з цими учнями. І, напевно, кожен третій мені скаже, що за останні півроку вони вигоріли, вони не хотіли робити запуски, вони не хотіли вести блог, тому що люди на це не реагують, вони не купують, і досить важко з цим, ну, ніби боротись, знаєте. І я абсолютно з цим погоджуюсь, абсолютно, тому що я також це відчувала. Тому що є, розумієте, є експерти, які продають грязно, я це називаю, а є експерти, які більш, не те, що екологічно, більш, ну да, напевно, екологічно. І от ті, хто роблять грязно, да, вони можуть в моменті заробити деньги, но на перспективі вони не виграють. Ті, хто роблять екологічно, вони можуть в моменті не дозаробляти, от як ці експерти, але в перспективі вони виграють. Але ті, хто от в моменті не дозаробляють, вони сливаються. Вот. І це нормально, тому що всі ми люди, всі ми зараз не відчуваємо безпеку, і ми розуміємо, що якщо от тут ми вже не дозаробляємо, то все, треба йти. Ну, типу, з одної сторони, от як я сказала, це мінус, але зовсім з іншої сторони, ви маєте розуміти, що якщо ви хочете зараз піти в онлайн, То у вас є реально зараз, я хочу сказати, реально хороший період, якщо ви можете зібратись всередині, тому що ринок максимально пустий, люди максимально поки що тримаються еле-еле на плаву, хтось уходить, хтось приходить, але реально ніша, ну, типу, пустує, якщо чесно, експертів тут не вистачає, причому з різних ніш. Вот. І шостий пункт я написала, це які взагалі перспективи в цьому продюсуванню. Тобто, якщо ми вже правда про продюсування, да, то які взагалі перспективи? Ви могли послухати це відео і сказати, понятно, перспектив тут немає. Але я вам скажу інакше. Перспективи є і дуже-дуже великі. Я вам чесно, от зараз, якщо знайду цю вставку, бо я її десь тиждень назад знаходила, які фінансові плани на інфобізнес до 2027 року, чи щось таке. І там доходила точка до того, що інфобізнес буде оцінюватись в більше ніж мільярд доларів, на секундочку, в ну, не Євросоюзі, ну, типу в Європі, да, якби ми відносимося до цього. Рахуйте, в Європі там Іспанія, Франція там і так далі, досить ще не поширений інфобізнес, да, він уже починається там, але там немає такого, як у нас там. Вот, і рахуйте, там буде 1 мільярд доларів в рік оборота. Дуже надію, що я вам знайду сюди, вставлю, якщо не вставлю, то повірте на слово, як говориться. Вот. І да, тут є реально перспективи, ви представляєте, ну, типу, 1 мільярд доларів просто в рік. І це всього лиш офіційно, тобто, да, как би у нас є і неофіційно, я вообще проти цього вообще не робіть, так? Але, типу, у нас є такі контори, які працюють не професійно. Вот. Тому да, перспектива тут є, і вона реально класна, вона реально обширна, вона реально велика, блін. Ну, у нас, якщо кожен зараз в своїй сфері, в своїй ніші піде в онлайн і почне робити навчання, послуги, продавати консультації, ви не тільки будете, да, там, інфоциганом, ви почнете ділитись знаннями. Я вам хочу сказати, що тільки завдяки курсам, от до сих пір, от, да, вже війна триває 2,5 роки, от тільки завдяки онлайн-курсам, медитаціям, вообще онлайн, от, психотерапії я тримаюсь на плаву. Тобто я, ну, чесно, мені було деколи впадло ходити до психолога офлайн, от вся ця історія офлайн. І я дуже сильно люблю інфобізнес, я дуже сильно люблю курси.
Я впевнена навіть, що коли я захочу завагітняти, то я скуплю більшість курсів по там вагітності. Ну, тобто я в цьому впевнена. Тому що це дуже зручно, ви просто сидите вдома і навчаєтесь, це раз. По-друге, ви можете скупити досить багато різних думок, досить багато різної експертизи. Тому в будь-якому випадку передача знань, вона буде завжди актуальна. Головне, ринок не іспортіть, тобто не очерніть. І, ну, це буде реально актуально. Фінансово це буде дуже перспективно. Якщо ви зараз експерт, або якщо ви зараз продюсер, який хоче, да, от, почати заробляти в онлайні, продивіться взагалі, придивіться до цієї сфери. Ще більше придивіться до сфери запусків, тому що я не знаю ні одної сфери, де можна так, знаєте, швидко і швидко вирости. Тобто я не знаю ні одної сфери, де можна там за рік, за два стати доларовим мільйонером. От реально, крім запусків. Тому, якщо вам взагалі це цікаво, в шапці, ну, в описі під цим відео буде анкета передзапису на навчання по запускам, по контенту, по аудиторії, як набирати цю аудиторію. Я віддам всі свої контакти, тобто ви будете реально розуміти, як робити запуски. Я буду реально чекати тих, хто хоче саме ділитись знаннями, саме виконувати свою місію, а не очернять просто інфобізнес і робити це трошки грязно. Вот. Тому, надіюсь, я відповіла на всі питання. Якщо ні, то я відповім ще у себе в сторіс в інстаграмі. До речі, підписуйтесь. Вот. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, то підписуйтесь, ставте лайки, не знаю, пишіть коменти. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна.